Diana and Roma. Family.
Привіт! Ви любите вчитись? Ні. Ви хочете знайти професію своєї мрії? Так! Оберемо професії. Це машина для тестування професій. Хто хоче бути першим? Цікаво! Яка в мене буде професія? Вау! Ти готовий? Так! Круто!
Механік.
Цікаво. Привіт! Можеш полагодити мою машину? Звичайно, можеш сісти тут. Добре. Хм. Е? Це легко, в мене вийде. Не хвилюйся. А? Готово. Дякую. Що ти зробив з моєю машиною? Упс. Що? М? Як тобі професія? Жахливо.
Я теж хочу спробувати.
Добре. Щасти.
Круто! Вау! Я перукар!
Привіт!
Привіт!
Зробиш мене знову молодим?
Так, я зроблю з тебе суперзірку.
Вау!
Сідай, будь ласка. Ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. Вітаю у світі краси.
Починай. О, що ти зі мною зробила?
Я ще не закінчила. Готово! Наймодніша зачіска. Та-да!
О, ні.
Що? Це гарно.
О, що? Тобі сподобалось?
Ні, не сподобалось.
Я хочу телепортуватися. Будь ласка. Три, два, один, вперед! Вау! Я художник. Давай малювати.
Так.
Намалюйте, будь ласка, мій портрет.
Звичайно, сідай.
Добре.
Будь ласка, візьми це яблуко. Ти можеш залишатись ось так.
Ось так?
Так, добре.
Хм. Ням-ням-ням-ням-ням.
Ей, ні, не рухайся.
Добре. Привіт.
Ей, сядь спокійно, будь ласка.
Добре.
Картина готова.
Покажи мені.
Що думаєш?
О, ні! Це не схоже на мене.
Я знаю, вона виглядає краще, ніж ти.
А?
Ну як тобі? Погано.
Тепер моя черга.
Щасти. Скоріше принеси інгредієнти.
Вчений.
Дай, дай.
Круто! Рожевий.
Далі, далі.
Добре.
З іншого боку.
Жовтий. О, ні! О-оу!
А? Як пройшов перший робочий день? Яка в мене професія? Зараз перевіримо. Сподіваюсь, все вийде. Круто, я офіціант. Офіціант, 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 офіціант.
Офіціант, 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 офіціант. Вітаю в дитячому кафе, готова прийняти ваше замовлення.
Мені, будь ласка, два бургери і напій.
Перепрошую. Я хочу морозиво, цукерки і кекс. Добре?
Офіціант! Виноград, апельсини, яблука та французький багет. Офіціант, офіціант, вибачте, де моя їжа?
Офіціант, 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 де моя їжа?
Де моя їжа? Я голодний, де моя їжа?
Ось ваш апельсин, ваше яблуко, ось ваш е, два бургери і ось ваш напій, ось ваш виноград, морозиво, а ось ще ваші цукерки, хліб і кекс.
Що? Це не те, що я замовляв.
О, ні! Перепрошую, я вегетаріанка, я цього не замовляла. Я зараз поміняю. О, ні!
Як почуваєшся після роботи? Жахливо! Отже, діти, ви зрозуміли, що не можна отримати роботу, якщо не вчитися?
Так!
Ви колись були в магазині чарівних рюкзаків?
Вау!
Ви можете вибрати будь-який рюкзак.
О, клас!
Картонний рюкзак такий незвичайний. Такий пухнастий і милий. Я люблю цю гру.
О, так!
Дякую!
Будь ласка.
Бувай!
Бувайте! Ви готові до магії?
Так!
Доброго ранку,
Привіт, учні!
Один, два, три.
Мій рюкзак найкращий.
Що?
Все перетворилось на картон.
Вау!
Я ніколи не бачив таких парт.
Круто!
Дивовижно! Так чи інакше, починаємо урок мистецтва.
Добре!
Хе-хе-хе! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хм. Ідея. Га? А? Вчителю, подивіться, що я зробив. Що? Чудово! О, ні! Гей, повернися, урок ще не закінчився.
Uh-oh.
Вибачте, вчителю. Мені цікаво, на що здатен мій пухнастий рюкзак. Га? Мій рюкзак зробив все пухнастим. Дивовижно! Хочеш помінятись?
Так! Круто!
Вчителю, можна нам погратись цим м'ячем? Добре!
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Вчителю, ловіть! Ні, зачекай!
О, ні!
А? Опс, вибачте! Припиніть грати! Починаємо урок літератури.
Добре!
Давним-давно лисиця і журавель були близькими друзями. Одного разу лисиця запросила журавля до себе в гості. І ось журавель прилетів до лисиці на звану вечерю. Тоді вона подала на стіл і почастувала гостя. А? Шш. Шш. Учні, прокидайтесь! А? Тепер ми можемо продовжити урок. Моя черга. Ні! Я!
А? Неймовірно! Я знав, що це спрацює. Знову? Круто! Дивіться, це блоки Майнкрафт. Так, давайте щось побудуємо. Так.
Ходімо!
Вау!
Що?
Це Ті Ен Ті.
А, воно горить!
Вау! Лава! О, ні! Як нам позбутися лави? Хм. Дивіться, друзі, вода! <gasps> Ідея! Вчителю, дайте мені меч! Звичайно!
Хая!
Га? Я хочу картон назад.
Я!
Я хочу пухнасте.
Вау!
Майнкрафт.
Хая!
Ні, я хочу картон.
Хоя!
Пухнастий! Майнкрафт кращий.
Я!
Ні.
Пухнастий!
Картон. Наші чарівні рюкзаки зникли. Школа про знання, а не про те, чий рюкзак найкрутіший.